Багато років тому всі тварини були дикими, але стародавні люди навчились їх приручати. Люди дбали про тварин, годували, захищали від холоду, і тварини стали домашніми. Домашні тварини не просто живуть поруч з людьми, вони приносять користь. Більшості у наших бабусів і дідусь є домашнє господарство, де мешкають коні, свині, корови та інші домашні тварини. Ми настільки звикли до домашніх тварин, що навіть не знаємо, скільки цікавого пов'язано з ними. Давайте послухаємо про цікаві факти про тварин у сільському господарстві. Вівця. Зазвичай бараном називають тільки самця, а самка – вівця, їх малюка – ягнята. Дуже давно люди приручили диких гірських баранів. Саме від них вівцям дістались закруглені роги, ноги сильні і добре пристосовані для подорожі по горах. Вівці добре переносять і спеку, і холод. Вони не можуть бути на самоті, тому пасуться великими компаніями. Вівці щипають траву, з вовни овець роблять пряжу, ще вони дають молоко і м'ясо. Кінь. Тварина, яка протягом багатьох століть живе поруч з людиною та допомагає їй в господарстві. Він завжди служив добрим, вірним другом для людей. Кінь сильна і велика тварина. Коні в наш час бувають домашні та дикі. В дикій природі коні живуть групами, табунами, харчуються травою та сіном, а ще обожнюють овес та пшеницю. Корова. У корови велика голова і два роги, але деякі корови взагалі не мають ріг. Корова також велика і сильна тварина, але на відміну від конів, корів не використовують в господарстві тяжкої праці. Їх дуже опікають і бережуть, адже вони дають смачне молоко, з якого роблять різні молочні вироби. Харчується корова травою і сіном. Свині люблять повалятися в болоті. Для чого ж вони це роблять? Це для того, щоб охолодити своє тіло, а ще тому, що прилипший бруд захищає її від сонячних опіків і набридлих комах.
Сьогодні свинарство розвито по всьому світу. У мами свині завжди народжується багато поросят. Свині – це всеядні тварини, вони їдять абсолютно все. М'ясо свині має назву свинина, продукт, що вживається людьми. А тепер я пропоную трішки пограти. Давайте узнаємо, чий голос цієї тваринки. Молодці, дітки, ви правильно відгадали всіх свійських тварин. Я з вами прощаюсь і хочу вам нагадати, що треба добре відноситися до всіх домашніх тварин, піклуватися про них, годувати і любити. До зустрічі, малята!